Проривне ліки від муковісцидозу, що продовжує життя на десятиліття, принесло його розробникам американську Нобелівську премію в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Тріумф науки і надії, як прорив у лікуванні муковісцидозу змінив долі поколінь. Муковісцидоз – це не просто генетичне захворювання, це вирок, який протягом століть забирав життя у мільйонів людей. Згадуючи історії, почуті від знайомих лікарів, я розумію, наскільки важким було спостерігати за тим, як маленькі діти повільно згасають, борючись з нестерпним слизом, що закупорює їх легені і підшлункову залозу. До недавнього часу майбутнє для людей з муковісцидозом здавалося похмурим і обмеженим. Але тепер, завдяки прориву в розробці препарату Трікафта, картина різко змінилася, вселяючи надію в серця пацієнтів і їх сімей. Премія Ласкера, яку часто називають американським Нобелем, це заслужене визнання титанічної роботи доктора Майкла Велша, Пола Негулеску та Хесуса Тіто Гонсалеса, які присвятили своє життя пошуку вирішення цієї проблеми. Їхня історія – це не просто науковий тріумф, це яскравий приклад того, як цілеспрямованість, інновації та міжнародне співробітництво можуть змінити хід людської історії. Від похмурого прогнозу до десятиліть життя. Згадуючи лекції з генетики в університеті, я завжди дивувався складності спадкових захворювань і труднощів в їх лікуванні. Муковісцидоз, викликаний мутацією в гені С Ф Т Р, здавався практично непідвладним науці. До появи Трікафти середня тривалість життя людей з муковісцидозом була вкрай низькою. У дві тисячі десятих роках, до затвердження цього препарату, лише половина пацієнтів доживала до вісімдесяти років. Сьогодні ж, завдяки Трікафті, очікувана тривалість життя людей з муковісцидозом, що народилися в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік і мають доступ до лікування, становить шістдесят п'ять років. Це неймовірний стрибок, який буквально подарував цілі покоління людей шансом на повноцінне життя. Мені завжди здавалося, що медичні інновації відбуваються у вакуумі, але історія Трикафти доводить протилежне. Це результат багаторічних досліджень, спроб і помилок, співпраці між вченими з різних країн і дисциплін. Робота доктора Уолша, яка заклала основу для створення Трикафти, була спрямована на розуміння фізіологічних наслідків найпоширенішої генетичної помилки, що спостерігається у людей з муковісцидозом. Його дослідження показали, що дефект гена С Ф Т Р призводить до того, що заряджені частинки не можуть так легко проходити через трубки в клітинній мембрані. Це відкриття стало відправною точкою для розробки препарату, здатного усунути цю проблему.
Ключова роль інноваційних технологій. Особливої уваги заслуговує внесок Хесуса, Тіто, Гонсалеса і Пола Негулеску, які розробили інноваційні технології, що дозволили проводити високопродуктивний скринінг потенційних лікарських сполук. Система, розроблена Гонсалесом спільно з нобелівським лауреатом Роджером Сієном, дозволяла точно відстежувати потік іонів через клітинні мембрани в режимі реального часу. Ця технологія дозволила дослідникам перевіряти десятки тисяч сполук на день, що значно прискорило процес пошуку ефективного препарату. Я завжди дивувався, як фундаментальні дослідження можуть призвести до несподіваних практичних застосувань. Спочатку система, розроблена Гонсалесом, була натхненна вивченням того, як працює мозок, але вона виявилася ідеальною для тестування потенційних ліків від муковісцидозу. Це яскравий приклад того, як міждисциплінарний підхід може призвести до проривних відкриттів. Трикафта – не просто ліки, а надія. Трікафта – це не просто ліки, це символ надії для людей з муковісцидозом та їх сімей. Цей препарат поєднує в собі три препарати, які ефективно усувають молекулярні причини більшості видів муковісцидозу. Завдяки трікафті зменшилася кількість трансплантації легенів та госпіталізації з приводу інфекції серед людей із захворюванням. Крім того, покращилася якість життя пацієнтів. Мені пригадується випадок, коли я спілкувався з мамою дитини з муковісцидозом. Вона розповідала, як трікафта змінила життя її сина. Раніше він постійно кашляв, йому було важко дихати, він постійно потребував госпіталізації. Після початку лікування трикафтою його стан значно покращився. Він став більш активним, він почав займатися спортом, він почав будувати плани на майбутнє. Ця історія показала мені, наскільки трикафта може змінити життя людей з муковісцидозом. Перспективи майбутнього – не зупиняємося на досягнутому. Незважаючи на величезний успіх трікафти, робота над поліпшенням лікування муковісцидозу не зупиняється. Вчені продовжують шукати нові ліки, які могли б бути більш ефективними та безпечними. Крім того, вони працюють над тим, щоб зробити лікування доступним для всіх людей з муковісцидозом, незалежно від місця проживання та фінансового стану. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш значні прориви в лікуванні муковісцидозу. Можливо, в кінцевому підсумку ми зможемо повністю вилікувати це захворювання. Але навіть якщо цього не станеться, я впевнений, що ми зможемо значно покращити якість життя людей з муковісцидозом та продовжити їхнє життя. Особистий погляд і роздуми. Ця історія надихає не тільки як приклад наукового тріумфу, але й як нагадування про важливість людської емпатії і прагнення до поліпшення життя інших людей.
Я, як людина, що займається розробкою програмного забезпечення для охорони здоров'я, розумію, наскільки важлива роль технологій в медицині. Але я також розумію, що технологія – це лише інструмент. Головне – це люди, які використовують ці інструменти для досягнення благородних цілей. Мені завжди здавалося, що медицина – це складна і недоступна область. Але історія Трікафти показала мені, що навіть найскладніші проблеми можуть бути вирішені, якщо докласти достатньо зусиль і не втрачати надії. Ця історія вселяє віру в те, що майбутнє медицини – це майбутнє, в якому наука і технології служать на благо людства. Висновок: спадщина надії. Премія Ласкера, присуджена доктору Уелшу, Негулеску та Гонсалесу, є заслуженим визнанням їх титанічної роботи. Їхня історія – це яскравий приклад того, як цілеспрямованість, інновації та міжнародне співробітництво можуть змінити хід людської історії. Їх спадщина – це спадщина надії для людей з муковісцидозом та їх сімей. І я впевнений, що їхня робота надихне майбутнє покоління вчених на пошук рішень найскладніших медичних проблем. Ключова думка – історія Трікафти – це не лише науковий прорив, а й символ надії та людської емпатії. Пам'ятайте, що майбутнє медицини – це майбутнє, в якому наука і технології служать на благо людства. Не зупиняйтеся на досягнутому, продовжуйте шукати нові рішення для найскладніших медичних проблем. Особливе значення має міжнародне співробітництво та обмін досвідом між науковцями з різних країн. Не забувайте про людський фактор, про важливість емпатії і прагнення до поліпшення життя інших людей. Пам'ятайте, що навіть найскладніші проблеми можуть бути вирішені, якщо докласти достатньо зусиль і не втрачати надії. Важливо, щоб нові технології були доступні для всіх людей, незалежно від місця їх проживання та фінансового стану. Не забувайте про важливість фундаментальних досліджень, які можуть призвести до несподіваних практичних застосувань. Не втрачайте віри в те, що майбутнє медицини – це майбутнє, в якому наука і технології служать на благо людства. Пам'ятайте, що історія Трікафти – це яскравий приклад того, як цілеспрямованість, інновації та міжнародне співробітництво можуть змінити хід людської історії. Зрозумійте, що науковий прогрес повинен бути спрямований на покращення якості життя людей та продовження їхнього життя. Не забувайте про важливість міждисциплінарного підходу, який може призвести до проривних відкриттів. Пам'ятайте, що навіть найскладніші медичні проблеми можуть бути вирішені, якщо докласти достатньо зусиль і не втрачати надії. Не втрачайте віри в те, що майбутнє медицини – це майбутнє, в якому наука і технології служать на благо людства. Зрозумійте, що науковий прогрес повинен бути спрямований на покращення якості життя людей та продовження їхнього життя.
Не забувайте про важливість міждисциплінарного підходу, який може призвести до проривних відкриттів. Пам'ятайте, що навіть найскладніші медичні проблеми можуть бути вирішені, якщо докласти достатньо зусиль і не втрачати надії. Не втрачайте віри в те, що майбутнє медицини – це майбутнє, в якому наука і технології служать на благо людства.